As you fade away.
Гайда дивитись найочікуваніше аніме осені.
Ямбо.
У цьому відео, як на мене, зібрані найцікавіші аніме цієї осені. Але перед переглядом хочу вам подякувати за підписки, вподобайки, коментарі, бо тільки на цьому поки тримається мій канал. І як завжди, беріть тару улюбленої рідини, вмощуйтесь позручніше і насолоджуйтесь даним контентом. Чесно кажучи, після закінчення перегляду Бліч я думав, що ми вже не отримуємо аніме продовження. Бо ще у 2016 році автор Бліч Кубо почав страждати від розриву сухожиль на плечі, спричиненим годинами малювання протягом 15 років. До 2011 року його загальний стан здоров'я почав значно погіршуватись. Він часто був прикутий до ліжка тижнями, лише для того, щоб одужувати та знову хворіти. Незважаючи на те, що Кубо регулярно терпів біль, щоб продовжувати працювати, погіршення здоров'я безсумнівно вплинуло на його продуктивність і зробило продовження арки Бліча складним завданням. Також Кубо боровся з депресією, яка зменшила його мотивацію продовжувати роботу над Бліч. Але, як то говориться, краще пізно, чим ніколи, і, на щастя, ми отримали свою аніме-адаптацію, за що я сильно дякую йому та всім, хто працювали над Бліч. Бо Бліч – це той тайтл, який свій час повністю затягнув мене в аніме. Саме через нього я почав вникати все більше і більше в дану індустрію. Багато про нього говорити не буду, бо впевнений, що більшість з вас знайома з даним тайтлом і знають, що це шедевр. А ті, хто ще не бачили його або хочуть відновити пам'ять перед виходом ластової арки, у вас є чудова нагода. Запрошую вас на свій Twitch канал, де одразу після виходу цього відео я запущу стрім і ми разом подивимось весь Бліч. Чекаю вас там. Багато людей вже забуло про це аніме «Золоте божество», яке, до речі, в топі в одному з моїх попередніх відео. Тому про нього розказувати багато не буду. Просто скажу, що це неймовірно цікава пригодницька історія, слеш секретне кулінарне аніме. І виходить новий четвертий сезон 3 жовтня. Людина з бензопилою – одне з найочікуваніших аніме релізів 22-го року. Це серіал ще до виходу отримав великий розголос, вийде, до речі, 11 жовтня. Шанувальники можуть очікувати на всю кров, зраду та запеклі полювання, які надають Chainsaw Man його неймовірної чарівності. Засновано все на популярній манзі з одноіменною назвою, автором якої є Тацукі Фудзімото. Частина перша історії розповідає про перетворення підлітка Денджі на людину бензопилу та його нову роботу у відділі громадської безпеки, урядовій групі, якій доручено полювати на дияволів і захищати суспільство. Виробництво Studio Mappa. Сезон перший Chainsaw Man включатиме 12 епізодів, які триватимуть до кінця року. Як додатковий бонус, кожен епізод закінчуватиметься власною унікальною піснею. Про мангу дізнався з тизером аніме і трошки почав її читати, але відклав, вирішив все ж таки дочекатись екранізації. Сподіваюсь на неймовірно цікаву історію.
Spy X Family – це аніме, яке розповідає нам про життя шпигуна, який повинен створити сім'ю, щоб виконати місію. Це чудова комедія, бойовик та шпигунська фантастика. Написав її та проілюстрував Тацуя Ендо. Публікувалась в Shonen Jump з 2019 року і по сьогодні. Це дуже цікава історія з ще більш цікавою сім'єю, адже в нас тут батько шпигун, мати вбивця, ну і дитина телепат. Це неймовірно просте і тим не менш ще більш неймовірно цікаве поєднання людей, за яким дуже весело спостерігати. Виходить 1 жовтня. Будь то комедія, екшен чи уривок із життя, Моб Психо 100 робить усе бездоганно. Шоу може не тільки змусити вас розриватися від сміху, але й засмучуватись настільки, щоб пролити сльози. Студія Bones робить фантастичну роботу, втілюючи в життя простий художній стиль манги. Бойові сцени в аніме особливо приголомшливі. Якби не така красива історія, то аніме вартувало б перегляду лише за свій унікальний стиль та неймовірну мальовку, за яку дякуємо студію Bones. Трейлер третього сезону Моб Психо вказує на те, що шоу продовжиться там, де зупинився другий, коли моб випадково виростив гігантську брокколі посеред міста після своєї епічнішої битви. Останній епізод другого сезону базувався на 91-му розділі манги, що означає, що з 16 томів 12 уже екранізували. Це буде екранізація чотирьох останніх томів: арку Божественного дерева, міні-арку телепатії, арку Отакуто та епілог. Надіюсь на хороше закінчення цього чудового аніме. Я неймовірно фанатію від спортивних аніме і передивився їх всі. І на даний тайтл у мене дуже великі сподівання. Рідко буває, щоб нове спортивне аніме викликало розголос задовго до свого виходу. Однак Blue Lock це вдалося. Засноване воно на відзначеній нагородами манзі, написаній Манеюкі Канешіро та проілюстрованій Юсуке Номурою, який, до речі, раніше був помічником у автора Атаки Титанів. Історія обертається навколо титульного блакитного замку, схожого на в'язницю навчального закладу. Blue Lock створено як тренувальний табір для найкращих талантів серед шкіл Японії. І лише один гравець з усіх кандидатів стане нападником в японській команді. Ще під час перегляду волейболу, баскетболу, боксу я задавав собі питання, а де ж бляха аніме про футбол? Мабуть, через малу популярність футболу в Японії ми так довго мали чекати на таке аніме. І як завжди, бляха, сподіваюсь на якісну адаптацію, бо мальовка, показана в трейлері, мені дуже зайшла. Дякую за перегляд і мирного вам неба над головою.